Син Божий? І ось я ось подумав про одну річ. Ладно, я зрозумів, що народиться Син Божий, план по спасінню, все зрозумів. Але ж кому це говориться? Це говориться Марії. Марії, як визначають історики, того часу було близько шістнадцяти років. Дорогі дівчата, уявіть собі, в шістнадцять років ви спите собі, ви ще не закінчили толком школу. І тут для вас з'являється янгол вночі і каже: слухай, ти ось з сьогоднішнього дня вагітнієш, і далі починається, і ти ж стаєш благословенна серед жінок, в тебе ти народиш Сина Божого. Що, в шістнадцять? Хтось може спитати, а чого так рано в Біблії вже одружувалися? Ну, друзі, причина доволі проста. Раніше люди менше жили. І через це все здвинулося трошечки назад. І можна б сказати, послухай, а, Боже, а ти не помилився? А ця шістнадцятирічна дівчинка, яка ось, да, вона а, засватана з чоловіком на ім'я Йосип, оце вона план по спасінню? Оце ти їй довіряєш, щоб вона взяла твою, твого сина, дитину, виховала? Хіба це не найгірший варіант, який можна придумати було? Просто дати підлітку, щоб він виховав дитину. Ну що може бути ще краще? Але чомусь дає. І далі мені дуже цікаво було, що якби, от уявіть собі, ми зараз зібрали консиліум, ми б зробили опитування в Телеграмі, в Фейсбуці. Там саме пекло, тому давайте в Фейсбуці. І ось ми запитали в Фейсбуці таке питання. Як ви гадаєте, ось є місія спасти все людство. Яку жінку ми виберемо, щоб через неї народився Бог? І ось питання. Марія була в топі цього списку? Чи можливо, як, як ви подумали, логічно, це треба взяти саму, самого багатого, тому що має бути гроші, щоб виховати. Це має бути дуже досвідчена жінка, яка вже не першу, не другу, десь дитину четверту мінімум, щоб вона знала, як виховувати. Значить, має